А тим часом медики Кам'янського також радять не займатися самолікуванням у випадку застуд, а краще завчасно подбати про профілактику. Адже з настанням холодів в Україні створюються сприятливі умови для поширення респіраторних вірусних інфекцій, що призводять до зростання рівня інфекційних захворювань. Виникає і загроза епідемії грипу. Як захистити себе від небажаних сезонних хвороб, розповіли спеціалісти з Кам'янського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Якою б не була інфекція, потрібно дотримуватись найголовніших правил, адже віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання. Потрібно брати до уваги профілактичні заходи, спрямовані насамперед на підвищення імунітету до дії збудників грипу, а також інших інфекцій. Тож прості речі можуть врятувати ваше життя та життя оточуючих, розповідають у Кам'янському медичному центрі здоров'я та медицини спорту.
Найкращою профілактикою любого захворювання вірусного, звичайно ж, є здоровий спосіб життя. Він включає в себе фізичну активність, здоровий сон, правильне раціональне харчування, відмова від шкідливих звичок. Фізична активність та спорт, вона зміцнює організм людини в цілому. Тому що коли людина займається фізичними вправами, це покращує кровообіг ну, в усьому організмі. І, звичайно ж, така людина менше хворіє.
Не менш важливу роль у зміцненні імунітету відіграє правильне та здорове харчування. Збалансоване меню дає змогу організму мати достатній набір вітамінів та мікроелементів, аби боротись із інфекцією.
Харчування повинно бути раціональним, правильним. Люди повинні дотримуватись режиму харчування. Їжа повинна бути збалансована, повна, ну, щоб в ній були всі вітаміни, мікроелементи необхідні. Що стосується шкідливих звичок, то обов'язково потрібно відмовитись від тютюну і уникати продимлених, прокурених приміщень.
Під час війни особливо важливо вакцинуватися від інфекційних хвороб з дотриманням рекомендованих інтервалів, адже через те, що багато хто з українців змушений перебувати в місцях скупчення людей, підвищується ризик розвитку і поширення інфекційних хвороб.
Найкращою альтернативою є вакцинація. Від сезонних захворювань вона також є. Якщо людина хоче зробити собі щеплення, повинна піти до сімейного лікаря. Крім того, потрібно робити щеплення не, не лише проти грипу, а діти повинні бути вакциновані згідно календаря щеплень. Тому що коли вони, ну, будуть хворіти різними іншими інфекційними захворюваннями, то це значно знизить їхній імунітет.
На жаль, в Україні спостерігається стрімке погіршення епідемічної ситуації щодо ковід дев'ятнадцять. Кількість нових випадків зараження зростає кожного дня, тому залишається актуальним питання щодо вакцинації громадян.
Триває кампанія вакцинальна проти коронавірусу, І всі дорослі люди, і також дозволено дітям з дванадцяти років, обов'язково повинно бути дві вакцини, і в цьому, ну, вже дозволено третю бустерну робити вакцину. Актуальним залишається носіння масок, особливо в громадських місцях, тому що всі вірусні інфекції, вони передаються повітряно-крапельним шляхом.
Джерело вірусу – хвора людина. Захворів – залишайся вдома. Нема нічого героїчного у відвідуванні роботи хворим. І сам як слід не працюєш, і колег на лікарняне ліжко вкладеш.